Вітаю, друзі! Звичайно, кожен з нас любить відпочивати на природі. Коли навколо співають пташки, літають метелики, світить яскраве сонечко, зеленіють діброви. Але чи подобається природі наша присутність? Давайте з'ясуємо, як треба вести себе, щоб природа нам подякувала, а не була засмучена після нашого відпочинку. Цей хлопчик знущається над комахою. Так робити не можна. А ці діти чемні, ходять обережно, тваринок не кривдять, тільки розглядають. Їм природа точно буде вдячна. Хіба можна ламати, тим паче таке молоденьке деревце? Не можна, тут дякувати ні за що. Але є діти, які піклуються про природу, саджають нові дерева. Вони молодці. Ця дівчинка не прибрала після себе сміття і пішла геть. Це дуже поганий вчинок. А тут діти піклуються про чистоту довкілля, прибирають навіть після таких, як дівчинка. Їм обов'язково треба подякувати. Стоп! Не можна виривати багаторічні квіточки з корінням. Нові не виростуть. Цей хлопчик дякую від природи не заслуговує. А ці діти молодці, саджають нові квіти, буде дуже красиво навколо. А ось тут діти ведуть себе дуже погано. Природа навряд чи їм буде вдячна. Ви згодні зі мною? Природа нам як рідний дім, вона усім як мати. Щоб лад завжди був в домі тім, про це нам треба дбати. Бережіть природу, діти.